Всім привіт! Сьогодні поговоримо трошки про мотивацію і про тематичний вибір виробів. Тобто, чим, власне, займатися в майстерні, бо буває, знаєте, отак подивишся на це все. <laughs> І думаєш, і один станок є вже, да? Вставай, роби і рубай бабло. Другий станочок є, да? Ну все ж таки, щось та й на них можна зробити, але ж зробити можна все, що завгодно. А візьми його, продай. Ага. І там третій станочок є. Ну, по суті, ну, в мене вже на даному етапі, що тільки один шуруповерт ось варто йому років 5, напевно. Дніпро М дивує. І, казалось би, да, наче є, а буває так сидиш і думаєш, ну, за що реально взятися, щоб отак просто без напрягів, з тих можливостей і матеріалів, що в тебе по суті є, взяти і просто схопити якусь тематику, якісь вироби і почати просто ну, працювати. Да? Ви там в коментарях розповідаєте мені всякі цікаві історії із свого життя, да, з практики в майстернях, гаражах і тому подібне. А я розкажу, ну, свій такий невеликий досвід. <laughs> Було пару цікавих історій. Я вже казав, що колись з дружиною жили на з'ємній однушці, ну, в квартирі, да, в місті Кривий Ріг. І на другому поверсі там був такий балкончик убитий. Ну, сама квартира була така, ну, жила нормально, але нам господарі на той час дозволяли там якісь такі робити перестановки, невеличкі косметичні ремонти, так як нам хотілося і так далі. Бо вони планували трошки пізніше робити там глобальний якийсь ремонт і так далі. Ну і був вже ж в цій квартирі балкон такий, ну як би сказати, ну пристаркуватий, да, назвемо його так. Ну і я дивився, шукав якісь там відоси, чим же ж зайнятися і так далі. Ми тільки тоді переїхали в місто Кривий Ріг і був в пошуках роботи. І потрапив я на одне там відео, один мужичок розказував про те, що для того, щоб стартануть, хто хоче в майстерні займатися, купи, каже, собі нормальний, не якийсь там дряблий, дрихлий лобзиковий станок, за баксів 200 візьми станок і почни працювати з фанерою, якісь там іграшки і так далі. І воно щось та й піде. Того, що, каже, я так починав і з впевненістю скажу, що воно дає свої плоди. Ну, я так це все послухав, думаю, ну, а що, я цими руками, по суті, нічого і тоді, я зараз не особа, а тоді взагалі нічого не вмів. Я ніколи не користувався подібними інструментами, крім там дрельки і шуруповерта. Нічого не робив.
Взяв я лобзиковий станок, а де ж на ньому практикувати? Гаража немає, знімати його немає понту. Ну, що? І я ж на балконі починав це все робити. І, ну, зрозуміло, що там по півгодинки, по годинки, там таке починав щось пилять, бо думаю, може воно там шумить, чи сусіди нас там поздають, поганяють вообще з цієї квартири. І я так потихеньку пиляв і так далі. І постало питання, а що зробити таке, щоб, ну, можна було його, ну, реалізувати, продати людям, щоб воно зацікавило людей. І почав я з якихось вішалок, ключниць, зробив там батькам додому, ну, зрозуміло, з родичів почав. І так я з ключниць, це була осінь, і з ключниць я так почав, і щось воно так пішло-пішло, одну замовили, потім сусіди батьків замовили другу. Ну, отак якось воно так помаленьку пішло, і я почав щось робити, передивлятися, як воно, де воно, що там, вчитися фарбувати і так далі. Ну, я веду до чого? Що закінчилась осінь, закінчилась, ну, чи почалась зима, тобто грудень пройшов, і замовлення зникли. Тобто я в грудні ще щось продавав, люди якось так ось восени це все брали, а потім, ну, до весни нічого не брали. Ну, думаю, зима, там грошей в людей немає, просто не беруть, бо грошей немає. Але потім, коли я вже там 3 роки, по суті, займався, я потім перейшов там на полочки для лаків і так далі. І ключниці цілий рік не замовляли. Тобто їх аж знову почали замовляти, ну так масово, нормально, знову на осінь. І до мене дійшло, що є товари просто сезонні. І от ключниця, ну, в нашій країні, да, або як там, сезонний такий предмет, да, того, що люди працюють в своєму житлу, роблять ремонти якісь, і восени вже під зиму заходять там в квартири, будинки і так далі. І тоді вже або сусідам там дарять, або і так далі. Тоді вже як останній вже елемент, да, декору там чи зручностей, можуть замовити собі, захотіти ключницю, да, ну, в будинок замовити. А весь рік ні. Тобто восени я нормально таких продавав, робив, да, замовлень було дуже багато, я був зайнятий. І я тоді зрозумів, що це сезонний виріб, який треба чимось заміняти на зиму, весну і літо.
Ну, а де ж, власне, черпати ці всі ідеї? Я рекомендую зайти на Pinterest, можна або з Google набрати Pinterest. І там дуже багато всяких коротких відео, фотографій. І там, ну, просто тьма всяких ідей. Я там в маршрутці їду на роботу, я постійно в Pinterest. Я дивлюсь, мені цікаво, як, ну, фарбують деякі там вироби і так далі. Там клацаєш на картинку, знизу з'являється ще куча картинок, і так ти там просто нескінченна кількість різних робіт. Тому зайдіть на Pinterest, там просто ідей, ну, тьма. Там отак поклацаєш якихось 20 хвилин і просто думаєш, що це б я зробив, оце не важко зробити так гарно і так далі. Там стільки ідей, що не змотивуватися і не прийти навіть для себе щось там таке цікавеньке зробити, ну просто нереально. Тому всім рекомендую. Ну, а в кого є мотивація, да, по настрою, як в мене. От зараз половина 12 ночі, а я в майстерні <laughs> відоси вам пишу. Ну і працюю. А воно ж так, думаю, та я піду на годинку, треба кожен день працювати. Систематично. Получається в тебе, не получається. Кожен день потрошку треба працювати. І воно дає свої плоди, повірте. По-любому буде результат. Але треба потроху працювати. І воно так, прийшов, думаю, та щас коротенький там обзорчик зроблю. Зробив, запакував дві мазі, завтра відправлю. Потім обзорчик сняв, думаю, та трохи щось там поприбираю. Хоп, цей стіл перебрав, да? І так далі. І завтра мені вже буде легше. Потім прийшов, думаю, та поки там віск в формах, ну, форми я тут заливаю, там чайник у мене в другому там придбаннику стоїть з воском. Він нагрівається, я потім форми виливаю, роблю форми, бо вони поки віск застине, це не швидка процедура. А вже тоді в будинку масі з іншого чайника, да, я там додаю масла, пропорції, ну, в общем, не важно. І тоді вже переношу сюди або в будинку пакую. Значить, і так, поки віск там нагрівався, я думаю, та ладно, я ще швиденько виріжу, там мене замовили дві лелеки, в терміни ж ідуть, почну їх робити, можливо, завтра її завершу. Вирізав дві лелеки. До речі, дивіться, буде в мене тепер два види крил. Ось такий крил, ну, ось такий, така форма крил і ось така прямокутна.
Який вам краще подобається. Ну і третій варіант, як себе змотивувати, це найкраще працює, нічого не робить. От коли не хочеться, да, щось робити, просто ти демотивований, там, депресія у тебе і так далі. Нічого не роби. День не роби, два, просто вообще нічого не роби. Наш мозок, він наскільки не може нічого не робити, тобто не думати, там якісь процеси не вирішувати і так далі, що він сам тебе підніме з того ліжка, зацікавить і приведе туди, де треба. Тому, якщо не хочеться нічого робити, нічого не робіть, тільки абсолютно нічого. І повірте, мотивація просто так клац і є. Пройдемося трохи по посилці, яку я замовив. Значить, от такі сонечка я ще не замовляв. Вони мені необхідні для того, щоб, ну, коли я роблю хмаринки полички, да, на поличку отаку, я прикручую ще одну хмаринку меншого діаметра розміру. І щоб саморізи не було, бо я хмаринки ці прикручую, а не приклеюю, бо, ну, не знаю, який клей витримає з ребра, на ребрі просто тримати фанеру, тому я їх завжди прикручую. І щоб вони не муляли мені око, я так якось гарненько прикриваю їх такими сонечками. І все. І, власне, нормально воно виглядає візуально. І замовив, ну, зрозуміло, замовив собі 4000 штук ось цих гвинтів саморізів. Це мені вистачить на такий тривалий час. Я замовляв перед цим на 2000 штук. Ну і бачите, вже пачку добиваю. На одну лелеку уходить 8 штук. Ну, на одну іграшку виходить 8-10 штук, бо буває там то загубив, то впала, пропала, ну таке. <clears throat> Це я раніше замовляв там на Furnitura.ua. Furnitura.ua, ну я ще пропишу, ссылку вам дам. Є і дзвоники, колокольчики всякі, там що хочеш є. Тому всім рекомендую зайти туди, можливо, для вас так само прийде якась ідея, просто отак. Клац, прийшла, придумали і починаєте працювати. Значить, я роблю тримачі до моїх іграшок до ліжка, да? Ну, це друга частина верхня. І перед цим я робив ось там таке гвинт-кільце, так само закручене. І треба було його розігнути, або я його відправляв розігнутим трошечки. Туди вставляється ось таке кільце, ну тут як по цьому типу, да? І потім, коли кільце з іграшки вставилось, треба загнути, щоб, ну, безпечніше було, щоб ця іграшка ж не упала на дитину. Да? Тут воно так це все нормально тримається. Ліска також багато витримує. Тут все, проблем не було. Але була проблема за цим розжиманням. Я не хотів, щоб... Хотів сюди придумати якийсь карабінчик, да?
Не громісткий, маленький, щоб він був ледь-ледь помітний. І щоб з людини, яка зробила замовлення, отримала іграшку, або часто буває просто люди замовляють людям, там кумам, да, іграшку, ті отримують це все на пошті, і все, там мінімум спілкування, подякували і самі вже вдома розбираються. Вони ж про мене нічого не знають здебільшого. І вони вдома самі розбираються, як його почепити. Тому, щоб це все було інтуїтивно зрозуміло, необхідно, ну, якось постійно намагатися покращити свою роботу. Так що я замовив там от такі маленькі карабінчики. Тепер мої кріплення трошечки досконаліші. Там це я перед цим робив ось такі, замовляв теж великі кільця. Там є ці, ну, для вішалок і меншого розміру. Ну, буває, не треба, не треба, а потім людина хоп, замовила, каже, от хочу таке. То я, буває, щось чимось допомагаю. Або можу поділитися, бо там на Furnitura.ua треба, щоб зробити замовлення, треба мінімальне замовлення 300 гривень. Якщо в когось немає таких коштів, то а є люте бажання зробити таку ось іграшку, то я можу без проблем безплатно поділитися там певною кількістю цих гвинтиків, відправити як новою поштою або Укрпоштою, як листа, ну, отримаєте там свої 10 штук. Та і все. І зробите, спробуєте, можливо, у вас вийде краще навіть, ніж у мене, або просто вийде своя іграшка, яка буде для вас або для вашої дитини цінною. Там вже йде 15 хвилина, швиденько для чого присоски замовив. Хочу зробити, ще ж холодно, дітвора вся в хатах сидить. І моя ж дитина все частіше в хаті сидить. Я хочу зробити таку невеличку годівничку. В інтернеті повно таких пластмасових і дерев'яних багато. Годівничку для птахів. І вона так з зовнішньої сторони з вулиці приклеюється. І птахи звикають їсти з цієї годівнички і прилітають часто до вікна. І дитині можна показувати різних птахів. Зараз в зимній період вони, ну, будуть прилітати до цієї годівнички часто. Тому це реально дуже крута річ. І от як сезонний варіант, да, там чогось такого. Ну, часто люди просто хочуть якусь дрібничку купити, да, ну вже не замовляють лише, ну, умовно, да, була б в мене годівничка готова, бо я їх ще не робив. Була б годівничка готова, часто замовляють іще щось. Тому, ну, непогано в асортименті сезонне от мати таку дрібничку, яка, по суті, не складе якихось складнощів по створенню, ну, але буде така топова, оскільки буде дарувати круті емоції і батькам, і дітворі. Так, ну все, друзі, бо я щось так <laughs> звикаю з вами тріщать, вже ніби як наче з друзями сижу тут, наче не сам до себе розмовляю, а дійсно ви всі тут сидите, я вам розказую, звіт прям приготував. Значить, я вам подякував, хто, знову ж таки, додивився до кінця, не заснув. <laughs> Бо, знаєте, от я фільм сідаю дивитися. Це там режисери працювали, мільйони витратили, щоб фільм для мене зняти. Я сідаю дивитись якийсь там супер-пупер новий фільм, 5 хвилин і я виключаю. Ну все, ну не цікаво. Ну попривикали ми до цих шортсів, до цих там короткометражок, 15 секунд і так далі. Ну не цікаво. Тому, ну, я вважаю, що це, ну, просто диво дивне. Хто додивлюється до кінця мої такі невеличкі ці ролики по відоси по 15 хвилин. Ну, не знаю. Не знаю, чи це я так дійсно нормально розповідаю, чи що робиться. Ну, в общем, ви зрозуміли, що дуже-дуже вам дякую за увагу, хто витратив свій час на мій канал. Бо насправді часу зараз, ну, дуже мало. Мені, по суті, через 4,5 години треба вже вставати на роботу, готуватись йти. Так що, друзі, пишіть коментарі, всі читаю, намагаюсь всім відповісти. Дуже цікаво ви розповідаєте. Особливо подобаються історії про ваш життєвий шлях по цих майстерням. Ну, тримаємося. Все, друзі. Міцно вас обійняв, жму руку. Бувайте, ми ще побачимось.